Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує третій день турніру Кровава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми топ-5. Давайте подивимось, що там у нас оборонка. Ага, оборонка виїхала в А. Ну, це дуже добре. Так, вчора у нас був вдалий день. Всі 5 перемог ми здобули. Ну, давайте подивимось, що в нас вийде сьогодні. Так, хто в нас там? Угу. Ай, да, така оборонка потужна. Ерланг Шенг. Це мені не подобається. Призрак зі своєю баладою. Я ось не знаю, як працює Голді проти нього. Перекине на нього чи ні. Потужна, потужна оборона. Майже всі на альфа-зломі. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Подивимось. Подивимось, що в нас може вийти з цього. Так, ну, в принципі, фіолетових камінчиків трішки є. Є трішки жовтих. Так, давайте обережно ось так прокинемо поки. Угу. Так, фіолетові приїхали. Нам обережно потрібно скласти фіолетові, але четвірочки, на жаль, немає фіолетової, не бачу, як зробити. І тут кристал теж не вийде. Угу. Якщо ми тут трієчку зберемо. Ну, давайте ось так обережно трійку тут прокинемо. Кристал, в принципі, у нас виходить. Давайте ось так. Це вже зайве полетіло. Ну, добре, що хоча б Людвиг поки є. Так, міточку на нього наклали. Давайте ось так. Тихо, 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 Людвиг, тримайся. Так, добре. Заряджаємо Людвига. Зразу сюди поїхали паразити. Так, обережно тут прокинемо. Бо Людвиг не витримає. Ай-яй-яй. Зарядилась, зараз ману докинеть. І вона задіспелила. Ну як так? Ось це дуже погано. Це дуже-дуже погано. Вона задіспелила. Кристал, якщо ми взірвемо, там полетять ще зелені.
Там полетять зелені. Ну вони під мінус регена, можливо, не зарядяться. А у нас Хепрі повинен зарядитись. Ну, давайте спробуємо. Так, жовті. Тихо, тихо. Люїна пробиває. Тут ми витримуємо. Так, давайте сюди. Але вони вже зарядились. Не знаю, як буде працювати спочатку. Як спрацюють? Спочатку вони вдарять чи спрацюють паразити? Оце не зрозуміло. Так, ну поки вони не заряджені, давайте спробуємо пробити Шена. Так, добре. Ну і прокинемо, напевно, в цього жовті. Подивимось, якщо паразит відпрацює спочатку паразит, то, можливо, ми виживемо. Якщо ні, то ні. Спочатку він б'є. Та він доб'є, напевно, нас. Ой, да. Дуже-дуже. Хоча і поляна була дуже гарна, але не вдалося. Ну, добре, хоч не в нуль. Так, поїхали далі. Так, контратака. Це не сферу цей. Угу. Так, давайте замість Голді, напевно, візьмемо ось такого новенького, вигуляємо. Вигуляємо цього Дедбута, подивимось, що він вміє. Поїхали, спробуємо. Да, трішки-трішки не вистачило. Ну, якось швидко там зарядились, начебто не заряджені стояли, але зарядились. Червоний кріс, червоний кріс, проброс. Ну, давайте зробимо там сині уйдуть, можливо, щось заїде. Угу, трішечки заїхало. Ну, цю не потрібно було заряджати так швидко. Так, червоні, зелені. Ну, зелені, якщо підірвати, то, в принципі, нічого не вийде цікавого. Ну і червоні також.
Зарядиться зараз сів. Давайте, напевно, тоді ось так, поки є можливість, червоні прокинемо. Щоб в нас були жовті і ми спробували зняти контратаку з неї. Давайте ось так прокинемо спочатку. Так, зарядився Дедбут, пробиваємо сюди. Так, робимо ось так. Оце дуже багато полетіло. Добий його. Ні. Так, ну ми зарядили. Так, давайте, напевно, сюди. Так, спробуємо цього добити і в пустоту прокинути фіоли. Можливо, у нас навіть Людвиг зарядиться. Так, чудово. Вмикаємо Людвига. Угу. Кого-кого добити. Так, скільки там ще контратака буде? Один хід. Так, давайте тоді сюди ось так. І прокинемо жовті в пустоту. Зараз контратака спаде і ми повісимо своїх паразитів. Ще ось так обережно нам потрібно Люську зарядити. Рей буде бити, ну хай б'є. Ай-яй-яй. Ну він вдарить тільки в Людвига. Хоча він... А, це не той, це той, що лікує. Ну добре, блокуємо тоді їх. Знов поїхали паразити. Ну тут же перемога. Тут. Давайте ось так. Слабенько щось він пробиває. Ну, але він ще не докачаний повністю. Не вистачає в мене заліза та їжі, щоб його докачати. Емки є. Так, ну що ж, перемога є. Поїхали далі. <laughs> Ну, знову радія, да, це і ухиляння, всі майже на альфа-зломі. Ну, тут, напевно, голді потрібно брати і встигати її зарядити. Тільки такий я бачу варіант.
Щоб і травління від урагана. Єдине, що, ну, в принципі, Констанцію цю ми можемо задіспелити. Ну, поїхали, спробуємо. Потужні оборони вже третій день, як завжди, все дуже-дуже складно. Так, ну що ж, давайте запустимо зразу комбо, там жовтий кріс буде. Так, прийдеться робити ось так. Да, добре, що в нас Людвиг працює. Ну, Людвига ми, скоріш за все, втратимо. Тому, так, Голді, Голді. Чи потрібно зараз її вмикати? Напевно, так. Звісно, не хотілося б, щоб ураган пробив. Тому давайте зробимо ось так. І спробуємо пробити сюди. Тут ось так. Ми зарядили хепрі, сюди поїхали паразити. І спробуємо зарядити Людвига, щоб встигнути хоча б ману нашим дати героям. Так. Тут трієчка жовтих. Так, Арадія від'їхала чудово. Угу. <clears throat> А це не знаю, витримає Людвиг чи ні. Давайте спробуємо зелений кріс. Знизу, можливо, фіоли заїдуть і доб'ють або урагана, або ту Мересанг. Це вже ухиляння будуть, це 100%. Угу. Спробуємо добити. Ухилилась. Ну, давайте чистимо поле тоді. Заїдь, жовтий. Заїхав, але трішки не там. Ману зніме, проб'є боляче. Так, скільки в них буде ухиляння ще? Ще два ходи. Ну добре, Голді спрацювала, перекинулась хоч мінус реген на них. Ну, давайте обережно ось так прокинемо. Так. І ось так почекаємо. Вмикаємо Голді.
Сюди поїхав Хепрі. Так, він добив. Давайте ось так, ось так. Щось. Ага, вистачило. Добре. Перемога. Чудово. Ну що ж, давайте спробуємо наступний бій. Ой-ой-ой-ой-ой. Брінстоун. Це горила. А, він же знімає, да? Угу. Ну, все одно йти з таунтом потрібно. Йти потрібно з таунтом. Ну, тут Голді вже нам не дуже допоможе. Тоді візьмемо, ну, того ж Дедбута, напевно. Він швидкий, пробиває сильно. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Нам головне фіолю зарядити. Угу. Це не так легко зробити. Ну, давайте будемо запускати комбо. О, так, жовті. Так, жовті є. Ми повинні встигнути зарядитись. Можливо, і встигнемо до Брінстоуна. Так, це чудово. Блокуємо тоді центр. Все одно фіолів мало. Пробиваємо сюди. Так. Ну, четвірочку тоді робимо. Там будуть ухиляння. Ну, давайте ось так. Можливо, там фіол ще під'їде. Нам зарядити потрібно Людвига пошвидше. Можливо, Констанцію доб'ємо. Так. Вона пробила. Спробуємо пробити Брінстоуна. Ні. Ой, ці ухиляння. Ну, все ж таки, все одно б'ємо. Паразити. І Констанцію ніяк не добити. Ну, давайте робимо ось так. Так. Цього добили. <clears throat> Ми можемо не вижити просто. Тихо, тихо. Вмикаємо все ж таки. Він задіспелить тільки Людвига, я так розумію. Так, скільки в них будуть ухиляння? Ай, три ходи, три ходи, це багато, але давайте спробуємо пробити. Так, добре. Ага, сліпоту ми навісили. Це чудово. Так, тут прокидаємо жовті, ще фіоли уїдуть. Угу. Ага, так він не дуже і потужно пробив. Так, скільки ухиляння? Два ходи повинно залишитись. Добре. Два ходи, два ходи. Нам потрібно обережно сходити. Давайте ось так. Угу. Люська зарядилась. Може, спробуємо зняти. Не зняли. Ще один хід. Ой, комбо, комбо. Ну, давайте тут без комбо начебто. Так. Прийдеться добивати цю. Скільки в неї залишилось? Тут 14. Ми, можливо, камінчиками доб'ємо. Давайте ось так і ось так. Угу. Так, чудово. Блокуємо тепер. Ну, він не хоче блокуватись. Тоді ось так. Ну і все, бастет. О, все ж таки ляхау нашого добили. Ну нічого. Так, тут ми теж впорались. <clears throat> Але дуже-дуже важко. Ну, Дедбут допомагає. Так, поїхали далі. Ух ти. Гестальт, Юконен, Хатіко. Яраміс. Так, контратака, контратака, ці куби. Ну, ми куби одні витримаємо. Ну, давайте, поїхали, спробуємо. Дуже-дуже невдала поляна. Ну, давайте ось так прокинемо. Комбо потрібно прокидати. Так, трішки фіолів приїхало. Ну, заряджений вже цей, як його там, гестальт.
Людвиг нам потрібен, але ми його поки я не бачу, як зарядити. Давайте ось так. Бачу, що комбо полетить. Так, буде у нас. Ми не витримуємо. Це дуже погано. Тоді робимо ось так, ось так. Напевно, краще сюди пробити. Жовтих ми взагалі не зібрали. Ніяких не зібрали. Ну, давайте, він поки не дуже швидко заряджається, прокинемо в нього. Ось так. Все ж таки зарядився. Ні, тут же ми нічого не зробимо. Хоча б не в нуль. Спробуємо добити цього. Фіол знизу. Та не, вже хатіка нас добиває. Ай-яй-яй-яй. Ну ось третій день. Третій день, дві поразки. Дуже важко, дуже-дуже складно. Ну, в топ-1 ми зайшли. Рейтинг, давайте 820 місце, але все одно нас скинуть. Оборона вже виїхала в Б. Дуже важкий турнір. Ну нічого. Скоріш за все, завтра прийдеться викупитись. Ну, подивимося. Завтра то буде завтра. Сьогодні були ось такі важкі бої. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.